І, власне, той таки бійцівський клуб «ОПЛОТ» оголошує мобілізацію бійців, щоб знову їхати на столицю. Досі маловідома широкому загалу організація активно засвітилася на тлі протистояння, що нині переживає Україна. Бійці «Оплоту» збираються звільнити всі захоплені адміністративні будівлі в Україні. Єдине, що їх поки що стримує, це брак людей. Проте впевнені, кадрова скрута триватиме недовго, адже самопроголошений у Харкові Український фронт набирає добровольців з Луганська, Донецька та Південно-Східної України. Планують створити кілька груп швидкого реагування, свої плани узгодити з міліцією та їхати до столиці затримувати мітингувальників. Євгеній Агарков мав можливість ставити запитання керівнику «Оплоту» і, власне, вже після того спробував відстежити історію сходження організації. Женю, що тобі вдалося накопати?
Якщо вірити словам самого Жиліна, він усім керує самостійно. Він має бійцівський клуб «ОПЛОТ», членами якого є хлопці-активісти, які обов'язково мають бути однодумцями. До самого «Оплоту» з часом приєдналися такі організації, як «Харківські козаки», «Пейнтболісти», «Нічні вовки» та ще багато інших організацій. Євген є керівником цієї організації, і він не приховує, що він узгоджує деякі свої дії разом із правоохоронними структурами. До речі, Жилін сам у колишньому співробітнику БОЗу, працював там з 97-го року, 2010-го пішов на пенсію за вислугою років. Каже, що фінансування організації «ОПЛОТ» відбувається з його власної кишені. Каже, що це все не так то й дорого коштує. Кілька разів відвести хлопців до столиці, а також, цитую, напоїти хлопців чаєм та нагодувати ковбасою. На питання, звідки беруться гроші, він відверто відповів, що має власний бізнес, а це, до речі, і благодійні організації, юридична компанія, аудиторська компанія та продуктовий супермаркет. Каже, що правозахисні дії робить безкорисно і заради того, аби на українській землі був порядок. Що стосується спецвійськ, він стверджує, що жодним чином не схвалює допомоги з боку будь-якої держави, у тому числі і Росії. І, до речі, от цікава інформація, «ОПЛОТ» разом з іншими подібними організаціями приєднався до так званого Українського фронту, організації, якою на даний момент керує харківський губернатор Михайло Добкін. Ось така інформація, Руслане.
Євгеній Агарков спробував розставити крапки над «і» у історії з «Оплотом», яка, за словами лідера бійцівського клубу, самофінансується та слухає тільки його накази, накази Жиліна, колишнього